Щороку сотні людей приїжджають сюди, на берег річки Десна, поблизу села Шестовиця, щоб 5 днів пожити, як у середньовіччі. Фестиваль слов'яно-варязької культури та історичного фехтування «Коровель» – це не тільки захоплююча подорож у минуле для туристів, але й зустріч старих у прямому сенсі друзів по зброї для його учасників. Один з найстарших фестивалів України проходить уже вдев'яте. Ідею привіз до нас Олександр Суботін з Харкова, де організували перший в нашій державі подібний захід. Сан Санич, як його називають на Коровелі, для багатьох і батько, і, так би мовити, ідейник. Адже якби не він, не бути у Шестовиці історичному фестивалю. Приїхавши до Чернігова, Сан Санич познайомився з відомим археологом Володимиром Коваленком. Так дізнався про розкоп варязького поселення поблизу Шестовиці. Це здалося найкращим місцем для проведення фестивалю. Плюс в історичному музеї Чернігова ідеальні експонати – бери і роби одяг та обладунки з оригіналу. Так, сьогодні рівень реконструкції Коровелю все вище і вище.
Фестивальное движение во всем, так сказать, в обозримом пространстве, это вот в Украине, в Польше, в России, в Беларуси, оно не стоит на месте, оно постоянно развивается и усиливает в сторону реконструкции. То есть не просто съехаться, поговорить об истории и показать а-ля костюм. Нужно приехать, показать костюм, не просто костюм, а полную реконструкцию, показать полную реконструкцию обуви, полную реконструкцию доспеха и оружия, показать общую реконструкцию быта, отображение, ну, как бы действительности, это и игровые моменты, ну, например, там похороны, обряды, праздники, танцы, песни и так далее. То есть это все развивается, народ накапливает информацию и вкидывает ее в фестиваль, и просто пьянка на природе уже отменяется.
Неподалік від місця проведення фестивалю урочище Коровель, де колись було давнє варязьке поселення. У 1925 році почався його розкоп. Більшість знайдених речей сьогодні зберігається в історичному музеї.
На урочищі Коровель свого часу було знайдено археологами давнє городище. Це так зване відкрите торгово-ремесленне поселення, в якому знаходилися воїни, купці, в якому знаходилися ремісники, що виробляли продукцію. Тут відбувалися торги. Дружина, яка тут стояла, вона контролювала на велику ділянку на шляху із варяг в греки, саме ту ділянку, яка йшла по Десні. Дружина, яка тут знаходилася, вона підпорядковувалася безпосередньо київському князю і контролювала на місцеву чернігівську верхівку боярську, яка на той час на кінець 10-го, початок 11 століття була в Чернігові.
Саме від цієї місцевості і походить назва фестивалю. До речі, перший коровель проходив саме на розкопі з археологами, і на ньому було лише кілька десятків людей. Ще до офіційного відкриття фестивалю усі приїжджі мають зареєструватися. Ось такі бейджі видають учасникам фестивалю, а ось ці – гостям. Це зробили спеціально для того, щоб одні іншим не заважали, адже третина фестивальців – гості або, як їх називають учасники, цивіли. Вони приїжджають сюди розважитись і на живу історію подивитись. Лише в перший день фестивалю зареєструвалося таких більше 80.
Інтерес до такого роду видовищ. Хай це буде видовище, яке знаходить, скажімо так, адреналіновий хоча б відгук у душах. Ну, ми сподіваємося, що не тільки адреналіновий, а можливо і, скажімо, і патріотичний, і історико-патріотичний відгук. Ми сподіваємося, що такі тенденції є і вони будуть збільшуватись.
Навіть криза не завадила приїхати на фестиваль. Щороку прибуває все більше і більше матерів з дітьми. Так вони знайомляться з історією. Вкотре ви приїжджаєте на Коровель з дітьми і що вас тут приваблює?
Первый раз приехала я не только с детьми, я вообще в первый раз приехала. Вот интересного что? Культура интересная, костюмы интересные. Ну, здесь все интересно, здесь и музыка интересная. Вообще интересно узнать о нашей культуре изначальной побольше.
Діти у захваті, для них все навкруги нове і незвичне, неначе у театр потрапляєш.
Ну, мне и костюм очень нравится. Мне от куклы понравились, которые здесь делают.
Мотанки.
Мотанки.
На Коровелі історія не просто оживає, вона ще й влаштовує змагання. Стрільба з лука стає все популярнішою, особливо у дівчат, яких серед лучників сьогодні більше. Адже для тренувань не потрібно вдягатись у важкі обладунки. А у сім'ї Резоненків це взагалі сімейне хобі. Тато Олексій разом з дочкою займаються стрільбою лише 3 роки. З першого разу Тетяна поцілила у десятку. Щойно взявшись за луки стріли, сім'я виграла у 2007 році турнір.
Накануне, до того, как участвовали, приехали сюда как зрители, вот как гости, попали сюда на скутере, у друзей одолжили скутер для того, чтобы приехать сюда. Побыли, посмотрели, нам это все понравилось, в общем, зацепило, и мы усиленно этот год готовились сразу, чтобы вот на следующий год поучаствовать.
Вот. Но так получилось, что организаторы, которые в 2007 году должны были проводить турнир, он травмировался перед самым фестивалем и не смог приехать, поэтому председатель федерации Геннадий Михайлович попросил, чтобы мы попробовали провести. Ну, провели, и, в общем-то, получился шикарный турнир, все остались довольны. До сих пор это все вспоминают. Мы тогда получили в приз DVD-плеер вот, переносной. Но, в общем-то, кроме того, что вот память, друзья, я ничего отрицательного в этом не вижу, только положительные моменты.
Стрельба – это душа. То есть это чувство воздуха, это чувство невесомости, это чувство полета. На самом деле это самое необходимое чувство для человека – свобода выбора и свобода действий.
Навчитися стріляти з лука, виявляється, не так то й просто. Прицілу тут немає, а куди полетить стріла, не знаєш. Цілиш інтуїтивно. Луки і стріли по довжині і жорсткості підбираються індивідуально.
На початку бою, да, зараз це зветься артпідготовкою, раніше це <laughs> звалось, робили лучники, тобто вони вибивали якісь рядки, просто засипали стрілами ворога, якщо це було на полі і йшов стіна на стінку. Тобто спочатку був постріл, декілька залпів лучників, котрі вибивали супротивника, а потім були вже бої на мечах, рукопашний бій. А якщо це була як осада якогось міста, то лучники стояли на стрілах і вони вибивали всіх людей, котрі підходили до стіни. Тобто лучник на осадах мог випустити до діжки стріл. Повна діжка стріл вистрілювалась, потім мінявся лучник і мінялась діжка. Вони використовували, просто засипали ворога своїми стрілами.
Для чоловіків основна забавка на коровелі – бої у номінаціях «Меч-меч» та «Щит-меч». Але бажаючі неодмінно мають бути в обладунках. Техніці бою вчаться роками. Коли легше битися, коли в обладунку чи без?
Ну, <laughs> конечно, без, но потом могут быть травмы, синяки, гематомы, всякое такое. То есть лучше, конечно, защититься. Особенно на массовых сражениях, там это бывает намного чаще, чем в турнирах. То есть турниры не такие травмоопасные. Там массовые сражения, там применяются и топоры, и тяжелое оружие такое. Поэтому там обязательно доспех какой-то.
Скільки вони важать?
Ну, от 10 до 20 килограмм. Может бывать даже больше. То есть, в зависимости от материала, то есть, как сделаны.
Зазвичай обладунки роблять у кузнях. Ковальство – одне з найдавніших ремесел. Своїм корінням сягає у сиву давнину. Зброя і предмети побуту робилися спочатку з кремня, згодом з міді, бронзи і заліза. Сьогодні з сучасними технологіями все набагато легше. Денис Ромодан обладунки робить сам. Говорить, на один комплект йде приблизно рік.
Мы делаем копии или, по крайней мере, стилизации, реконструкцию доспехов, исторических доспехов, которые находят, вот, допустим, здесь на городище и вообще по территории СНГ и Европы в том числе. Мы занимаемся девятым, 11-м, но между этим большая разница. Это начиная от как культуры быта, заканчивая, соответственно, инструментами труда, вооружения и прочее.
Тут же на фестивалі можна було і ножі купити. Коливан, ще один коваль, приїхав з цілим арсеналом. Кує теж за зразками археологічних знахідок.
Они вообще-то разделяются на боевые ножи, засапожные ножи и столовые ножи. И еще, конечно, разделяются в зависимости от эпохи и времени, где, ну, в каком слое культурном были найдены они. К примеру, здесь у меня представлены ножи, которые были сделаны по копанным образцам, с дополнением некоторой доли фантазии, таковые, потому что они в большинстве своем были ржавые очень сильно. Вот, к примеру, с костяной ручкой. Это оленей рог, насаженный маленький короткий нож, столовый нож повседневного употребления. Вот, к примеру, такой нож образца, вот с деревянной ручкой, был найден такой размер, длина, Новгород, копанина. Предположительно, это засапожный боевой нож по своим размерам именно. Именно четко, именно только по своим размерам.
Історичному фехтуванню у Чернігові теж навчають. Сергій Гладонюк перейняв це ремесло від Олександра Суботіна. Тепер у нього з десяток постійних учнів.
За книжкою навчитися дуже важко. Треба побачити, щоб зрозуміти. Тому що теорія то є теорія, практика то є практика. Тому я своїх хлопців відправляю, стараюся відправляти на турніри по Україні, щоб вони на практиці це все зрозуміли. От перший удар, от второй, от третій, от четвертий.
Нет. Есть еще и вот такие вот удары, которые проходят с разворотом, разворачиваются, идут сюда. Есть удары вот такие. Это то, чему я учу своих бойцов.
Проте найбільше глядачів збирають бугурти, іншими словами, імітація середньовічних боїв. Правила прості. Учасники діляться на дві команди, виграють ті, у кого в живих залишається хоча б один воїн. За безпекою учасників та гостей стежить охорона, тож без бейджів на територію фестивалю пройти практично неможливо. Цьогоріч без казусів не обійшлося. На фестивалі працює кухня для всіх його учасників. Хоча тут не крадуть, та, буває, на їжу посягають тілом.
Уже цього року, хоча б ми переночували, охороняли тут одну ніч, вже дві людини спромоглися впасти в колодець, де знаходяться речі, які потрібні для приготування їжі. Тобто цього раніше не бувало, але вже за одну ніч виявилося, що це можливо.
Таких охорона зазвичай передає міліції, яка вже розбирається, хто винний. Легко відрізнити учасників від гостей фестивалю можна за зовнішнім виглядом. Середньовічний реконструйований чи стилізований одяг вони роблять власними руками.
Мій костюм являє собою стилізацію під костюм міського мешканця приблизно кінця XI століття.
Варязький одяг від слов'янського відрізнявся перш за все матеріалом, з якого виготовлявся. Так, у варягів його робили здебільшого з шерсті через кліматичні умови. Проте фарбували його всі і вишивку робили.
Варяжські костюми частіше можна знайти не вишивку саме, а тканний узор пришитий вже до одягу. В слов'янському костюмі частіше це вишивка. Можна, якщо брати в різні сторіччя, більш рання йде по живій тканині. Десь приблизно в 13 сторіччя на окремому шматку тканини потім пришиваються вошви. Пізніше це знову зникає вже до козацьких часів, знову починають вишивати одразу по тканині.
Прикраси до костюмів можна купити хіба що на фестивалях. Тут вам і буси, і обереги.
Мировая уточка.
Есть такая книга Велесова, историки, я в том числе, ее не принимаю как действительность, я считаю, что это фальсификация 19 века, но очень много людей, которые ее воспринимают как действительно источник, и описывается, что якобы жизнь началась у славян, из мирового океана выплыла мировая уточка, которая начала, в принципе, и зачала всю сначала природу, зверей, а потом появились люди.
Прикраси набували поширення з розвитком торгівлі. Так, спочатку їх робили з срібла, згодом з міді.
Вот, допустим, один из примеров сланца, из которого делают формы, делали формы. Вырезалась мастером форма, вторая делалась плоская, прикладывалась к этой, и желобочек, в который вливался металл, из которого делалось изделие.
Носили у давнину і скляні буси, іноді у їх середину вставляли золоту чи срібну фольгу. Проте бідні люди не могли собі дозволити прикраси. Навіть сьогодні це коштує недешево.
В России, например, люди, занимающиеся реконструкцией, имеют все, сундук. Имеют сундук, который они привозят с полной утварью. Несколько пар обуви сезонной, вот, несколько там штанов, рубах, нижние, верхние, там, эти булавки, зубочистки, там все. Вот, там вот, не пользуются ничем цивильным, так скажем, ни железом, ни только керамика, причем не просто купленная в магазине а-ля какая-то там, вот, а вот именно самодельная, ручная, как положено, керамика.
Маєш костюм – ласкаво просимо на історичні танці. Майстер-класи проводять кияни, адже у них є студія історичного танцю.
Раз, два. Нет, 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 нет. Вы стоите вот и смотрите вот туда, влево. Вы смотрите влево и двигаетесь, соответственно, влево по кругу. Итак, пошли. Раз, два. И теперь назад. Раз, два.
У давнину танець був дуже важливим, адже під час нього молодь могла поспілкуватися. У 13 столітті партнери не торкалися одне одного, у 14-му вони стають ближче один до одного і можуть взятися за руки.
Ці танці, ті, що збереглися з самої давнини, були вперше записані у 15 сторіччі. Можна сказати, що вони були єдині для усієї Європи. Те, що танцювалося У Франції, в Італії, в Іспанії, так само танцювалося і на Україні.
Сьогодні історичні танці виконуються у супроводі автентичної музики. Є безліч груп, які переграють старі мотиви. Дуже поширені барди. На Коровелі проводять і конкурс менестрелів. У репертуарі Олени Галкіної, яку всі знають як барду, близько 500 пісень. Почала грати на гітарі, щоб навчити цьому іншого хлопця з історичного клубу. Тепер пише сама і тексти, і музику.
Хорошо писати, це можна, цьому можна навчитися. Треба читати гарну літературу, гарні вірші. Треба все всмоктувати в себе це. Тобто я дуже любила Гумільова та Цвітаєва, мені подобалося. От. І коли ти в себе накопичуєш от високий цей смак, він потім волею-неволею він виливається в чомусь.
Шотландец август жарил день на медленном огне. Двоих тропа свела в тот день, так и рассказали мне. Один всю жизнь ходил пешком, был грамоте учен и лютню с рваным ремешком носил через плечо.
Щовечора чи не кожний, хто вміє грати і співати, виходив на сцену і себе показати, і народ розважити. Тут же і фаєрники виступали. Роман Якобчук розповів, що вогонь підкорити повністю неможливо. Опіки він отримує й досі. І показав нам декілька прийомів фаєрників.
Основні техніки – це спінові, жонгляжні і контактні. Це пої. М'ячики на цепочках. Ну, основні, знову ж таки, спінові, антиспінові, ізоляції. Є всілякі намотки. На певному рівні люди починають вже забувати про основні базові елементи і вигадувати які-небудь свої, які зачасту не мають назви і якихось характеристик. Бувають підготовлені завчасно програми, бувають на місці вигадані імпровізації. Я не люблю виступати на деяких фестивалях з однією тією ж програмою. Зазвичай я на кожен виступ вигадую нове шоу.
Увечері і народні забави, і танці, і конкурси. Все, щоб повністю відірватись, як у давнину.
Ось так відгуляли цьогорічний коровель. Рівно через рік його учасники приїдуть сюди знову, щоб 5 днів пожити як вікінги.